Великдень – це день Воскресіння Ісуса Христа, вважається одним з найбільших свят у християн. 7 тижнями раніше розпочинається Великий піст. Його характерною ознакою є те, що окрім вживання скоромних страв, забороняються також і будь-які розваги. Великодньому тижню передує вербний тиждень, або ж, як кажуть у народі, чистий тиждень. Протягом цих днів наводять лад у господарстві, прибирають у хаті та прикрашають оселю найкращими святковими рушниками та килимами. Найважливішим днем у цей тиждень – четвер. У давнину ранок починався з того, що мати будила дітей, наливала миску чистої води та вкидала в неї жменю жита і крашанку, після чого по черзі вмивала малих дітей. Старші діти вмиваються самі. У народі кажуть, що у цей день навіть ворон своїх дітей купає. На всій території України паска має однакову форму. Це округлий хліб, виготовлений на основі пшеничного борошна, молока, яєць та цукру. Останні приготування до Великодня розпочинаються у суботу. Цього дня пишуть писанки, фарбують крашанки, запікають сало, ковбаси, м'ясо. Усі три святкових дні родини ходять один до одного в гості. В народі кажуть, що у ці 3 дні є момент, коли Господь відкриває небо, аби почути та виконати одне найзаповітніше бажання людини з чистим серцем. Саме тому до Великодня рекомендується прогнати з серця усе зло та усю ненависть і заздрість та помиритися навіть з найзапеклішими ворогами. Дякую, любові, миру, злагоди усім. Бережіть себе та своїх рідних.